Дніпропетровська облдержадміністрація ініціює низку реформ. Вони покликані вже сьогодні розпочати дієву боротьбу з корупцією та підвищити стандарти життя громадян. Зокрема, керівником області підписано розпорядження, яким
Сделать таким образом, чтобы они вписывались.
Ключевым вопросам, узловым, которые находятся, так сказать.
фактично взято під контроль всіх великих розпорядників бюджету – міста регіону. До цього розпорядження міста самі відповідали за свої бюджети.
До сегодняшнего дня города, и иначе говоря, крупные распорядители бюджетов, сами отвечали за эти бюджеты, сами ими распоряжались, сами тратили куда хотели, сами проводили тендеры, сами осваивали эти деньги. И, так сказать, мы все видели результат, который есть. Поэтому для того, чтобы устранить, так сказать, эту самостоятельность в каком-то смысле, мы взяли под контроль крупных пока распорядителей. Это не касается районных, сельских и всех остальных. Это крупные распорядители.
Крім того, на сьогоднішній день призупинено проведення всіх тендерів, як пояснюють, для попередження будь-яких корупційних схем.
3,5 миллиарда гривен. Из 4,5 миллиардов гривен
Під особливим контролем обласної влади здійснюються виплати на закупівлю медикаментів для лікарень та на харчування в школах. Усі інші платежі будуть здійснюватись тоді, коли буде перезавантажена система проведення тендерів.
остановили, опять же, с четкой целью понять, выяснить, вычислить коррупционную составляющую, которая присутствовала, будем так говорить. Но опять же, мы сейчас не хотим никого обвинять конкретно. То есть это была некая система работы в государстве. Мы эту систему ломаем, мы ее меняем. И, соответственно, как бы теперь будет контроль и прозрачность денег.
Найближчим часом також планується переформатування тендерних комісій. Туди увійдуть юристи облдержадміністрації, будуть заведені працівники Державної фінінспекції.